Фаза розвитку винограду така: третій, п'ятий листок. Будемо обробляти. Обробку будемо проводити препаратом Хорус. Читаємо: виноград, сіра гниль, мільдью, оїдіум, 6 грам на 5 літрів води. Оприскування. І препаратом Engio. Engio від шкідників. Готуємо бакову суміш. Препарат Engio у нас в суспензії. Препарат Хорус. Не видно. Мілка-мілка гранула. Попередньо розчиняємо у воді. Можна додати прилипач. Обробку проводимо в суху безвітряну погоду за мінімум як за 2 години до дощу і використовуємо обов'язково засоби індивідуального засобу: респіратор, рукавички. Залишки бакової суміші використовуємо по молодих яблунях та й по старих так же само, тобто в саду.